Сьогодні з друзями готуємо смачну народну страву на природі. Беру вас із собою. Це шведський смолоскип, або, як ще називають, фінська свічка. Запалюємо наше вогнище і перед приготуванням прибираємо територію від сміття. Прошу, не викидайте сміття на природі. Вогнище розгорається, а ми черпаємо водичку на каву і чай. Шматок сала ділимо на скибки та ставимо на вогонь. Нарізаємо смачний домашній хліб, і маленький перекус готовий. Тепер головна страва. На цій хвилині ви, напевно, вже здогадалися, що це буде за смакота. Молоко, сіль, кукурудзяна мука. Ретельно перемішуємо, і банош готовий. Сіль, мука, олія, одна рибка, друга, смажимо до золотистої скоринки. Готово. Іван неймовірно готує і веде про це блог. Посилання в описі. Додаємо шматочки, прибираємо територію і починаємо виставляти готові страви. Трішки маринованої цибулі, останні штрихи, і готово. Коштуємо. Дуже смачно. Дякую пану Анатолію та його сину Івану за неймовірний час.